Не секрет, що багато жінок з дітьми виїхали за кордон, а фінансова ситуація платників аліментів з початком війни сильно змінилася. Як на сплату аліментів вплинула війна, розкажу в цьому відео. Чи потрібно платити аліменти протягом воєнного стану? Це залежить від конкретної ситуації, тому буду наводити різні приклади. Ви могли чути, що на період дії воєнного стану заборонено примусово стягувати борги. Ці зміни було внесено в закон про виконавче провадження ще у квітні 2022 року. Проте ці зміни не стосуються аліментів. Аліменти стягувати не заборонено, хоча є й виключення. На період дії воєнного стану забороняється відкриття виконавчих проваджень та примусове виконання рішень на території бойових дій, окупованих або прилеглих до них територій. Тобто, якщо боржник проживає на окупованій території, то примусово стягувати аліменти з нього зараз не можна. Ще два частих питання, пов'язаних із місцезнаходженням боржника і платника аліментів. Якщо мати з дитиною виїхала за кордон, це не відміняє аліменти. Якщо чоловік пішов на фронт, аліменти теж не відміняються і можуть стягуватись із офіційної зарплати військового. При цьому для аліментів буде враховуватись і зарплата військового за місцем несення служби, і його офіційна зарплата, яка збереглась за місцем постійної роботи. Пеня за несплату аліментів. Всім відомо, що на період дії воєнного стану не стягуються штрафні санкції за комуналку. Це правило працює для всіх, незалежно від того, в якій області ви проживаєте. З аліментами так не працює. Пеня за несплату аліментів, якщо її нарахує суд, може бути стягнута. Суди продовжують розглядати справи, виносять рішення про стягнення аліментів і пені, виконавчі служби шукають боржників і їхні доходи. Все це і далі працює. Стягнення аліментів з безробітних. Так, через війну багато хто втратив роботу, проте в цій частині змін до закону не було. Якщо боржник на окупованій території, то, як я сказала вище, аліменти не стягуються. Якщо ж боржник на території підконтрольній Україні, де немає активних бойових дій, то безробіття не буде причиною для припинення сплати аліментів. Якщо у вас аліменти встановлені, наприклад, у розмірі 1/4 від доходу, а доходу немає, бо ви безробітний, то аліменти будуть рахуватися у розмірі 1/4 від середньої зарплати по регіону, де ви проживаєте. Чи можна зменшити розмір аліментів у зв'язку із війною? Так, це можливо. Якщо ваш матеріальний чи фізичний стан змінився, ви можете подати до суду і просити зменшити розмір аліментів, які вам раніше було призначено. Але врахуйте, що аліменти не будуть нижче від певного мінімуму. В це правило ніякі зміни не вносились. Мінімальний гарантований розмір аліментів на одну дитину складає 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Цей прожитковий мінімум встановлюється кожного року в бюджеті України.
Починаючи з 1 січня 2023 року, прожитковий мінімум для дітей віком до 6 років складає 2272 гривні, а для дітей віком від 6 до 18 років 2833 гривні. Ось 50% від цих сум – це мінімальний розмір аліментів. Якщо у вас залишились питання, задавайте в коментарях. Якщо у вас є будь-які проблеми із стягненням чи виплатою аліментів, звертайтесь до нас, контакти під відео залишаю. І, звісно, не забудьте підписатись на канал і поставити пальчик вверх.